В цьому навчальному році у нас чудовий, ми отримали такий чудовий подарунок від обласної ради, від нашої міської ради. Такий подарунок, який буде слугувати здоров'ю нашим дітям. Чому це важливо? Важливо це тому, що здорові діти, здорова нація, здорова нація, здорова наша ненька Україна. Вчора третій клас зробив тут чемпіонат. Маленький такий, ми ще тут працювали, працівники працювали, а третій клас тут уже проводив свій чемпіонат. Виграв третій А.